Всім привіт! З вами Саша. І сьогодні ми будемо проходити Санні. Він 15 у списку, це наш перший бос. Ми їдемо на Фіаті, він їде на Volkswagen, вроде бы Golf. І це кругові гонки. Як ви бачите, лучшее время 3.27. Постараємось його побити і на другому плоскогор'ї. Лучшее время 2.15. Поїхали. Не забуваємо, що я проходжу це все на джойстиках. І вибачаю, що без вебки. Вебка щось тепер заглючила, та і все, чекаємо його. Зараз він приїде. Якийсь я низенький в машині, ну та нічого. Дивимося, ну це Volkswagen. Да, вроде бы Golf. GT. І. Ну що ж, починаємо. Я вибачаюся. Просто я вроде бы настройки я не поміняв, бо я грав на рулю. Повірте, на рулю не так уж і легко. Тормоз і задній ход. Руль вліво поміняємо, руль вправо. Нітро у нас нема, але я вже ставлю так. Передачі у нас не буде. Вниз. Тепер давайте поставимо, змініть відео, ми поставимо на 8. І смотреть назад. Не, давайте тако і тако. Вроде би ми нічого не поміняли. Давайте паузу і нехай буде 10. Все. Зараз ми покатаємо. Побачите, бо я жав на 3 і у мене здавав задній хід. У мене джойстики Annex. Ну, Made in China, понятно, що. Ну нічого. Ми вже відриваємося від нього. Ну, ми виграємо, усі це знають. На тому відео багато я бачу лайків не набралося. Просмотрів, дякую за просмотри. Це радує мене. Більше дивіться наш канал. Багато виходить, ну як багато. Просто ми були захворіли та й багато відях не виходило. Ми сам знімали пару раз, та й, якщо чесно, не вийшло, бо щось там чорний екран у мене не знімає, у вас і звук не знімає. Там у Серіка теж звук. І ми не знаємо, що будемо робити. Ну там наш сервер. Ссылка серва на сам буде в описанні.
Всі підписуйтесь на канал, заходіть на наш серф. Ми його купили на місяць. Так що у нас там лишилось 20 днів, по-моєму. Там теж є така акція, якщо ви приводите своїх 5 друзів, то вам адмінка першого левела буде безплатно. Назавжди. Так що також, якщо ви піарите сервер, канал, вам теж адмінка там буде другого уровня, бо піарку не так легенько зняти. Також ви викладаєте на YouTube, ми його скачуємо, викладаємо на свій канал. І ми приїхаємо вже перше коло тільки. Тут два круга. Ого, у нас одне коло 2 минути. Відчуваю, що ми не переможемо той час. Давайте поїдемо трохи від першого лиця. Тут три від третього, можна від третього лиця, ну то нічого. Вибачаюсь, від першого не люблю їхати. Я люблю так, щоб майдаль не було. Також я граю не на кнопочках. На кнопочках це так якби ти то саме, що ти граєш на клавіатурі. От, я зараз переключуся на кнопочки. От, бачите, як то веде себе машина. Я можу повороти майрівніше заходити. А я граю на цьому так як... Я рахую, нехай буде Rolex. Часи Rolex. Так що підписуйтесь, головне. Ви дивіться наше відео, буде дуже інтересно. Скоро, я надіюсь, коли ми це все зробимо з Бендікем, буде вже стрім на КС-ку. Дуже багато буде чоловік у скайпі. Всі будуть говорити, всі будуть прикалуватися. Так що чекайте. Лиш би ми би з цим... Хто знає нормальну програму для зйомки відео, ви підказуйте, ми знімемо. Дуже-дуже багато чоловік. Хто хоче також з нами грати, залишайте коменти або пишіть мені в лічку. Хто хоче з нами пограти. Зняти відео так само. З цим ми поможемо. Також на свій канал викладемо і собі ви на ваш скинете. Головне, щоб це відео записалося, бо дуже буде жалко, та й пора поки від першого лиця, ну там.
То теж, якщо так рахувати, то 4 лиця. Вот а перше, вот а друге май віддаляється, вот а третє і вот четверте. І знов на перше. Все, ми проїхали круг. Ми виграли 87 км у час, 4 минути ми не виграли рекорд, ну, вибачаюсь. Другий круг. Вибачаю, що перервало відео, на то в мене неполадки були. Також, хто знає, як у суперсімейки, що у нас так довго не виходили, як можна від двох чоловік, так як від сохраненої гри, дивіться, як він мене таранив вже. Від сохраненої гри перейти і грати на двох, бо ми, якщо теж граємо, то нам приходиться все заново, того що то не сохраняє у нас на двох чоловік. І тільки я можу потім грати, або Вася. Підказуйте, бо кожен раз проходити це теж не варіант. Дуже було обідно, як ми почали записувати. Коротше, ми прийшли там, і в мене не записало. Потім ми пішли до Васі, у нас усі настройки збилися. Ми поки їх налагодили, то вже почти була нічка, та й ми вже не захотіли, та й вже не зняли ми. Так що підскажіть, будь ласка, хто знає. Пишіть або в лічку, або коменти. Я вас дуже прошу. Також підказуйте ігри на ПК. У мене Windows 7. Хто замітив там у зломі Most Wanted там. Якраз це цей аккаунт, на якому я зламав, то підказуйте, в які ігри нам грати, так щоб ми двоє грали, або я, або Вася, бо Сережа також грає. Ви пишіть. Я думаю, що я тоді, коли в мене перервалося, я склею то з переходом, та як Most Wanted, дивіться, він мене обігнав. Ну, красавчик, красавчик. Чебуреки где продаж? Підскажіть, через що нам краще знімати, бо Бендікем він тільки у мене він на всіх іграх знімає, крім Сампу. Підскажіть, Хуперкамп і Екшн теж не кажіть, вони у мене не і Флепс теж. А Екшн він тільки у мене знімає головний екран. Ну, мені це не вигідно. Я взломи тепер не знімаю, а колись я міг.
Також я надію, що в мене так відновиться Wi-Fi, то я буду вже знімати через планшет у Майнкрафту виживання. Так що підписуйтесь також на нашу групу в ВК. Надіюсь, він мене зараз не обжене, бо буде обідно. Тут 15-й у списку, та й обжене мене. Вибачаю, що так. О, все вже. Зараз я ще раз зіграю, коротше, з ним. Вибачаю, що я з першого разу його не пройшов, щось у мене на джойстиках не дуже у мене виходить це грати, я щось у якусь у розтеряності. Вибачаюсь. Ви последній. Я ще раз вибачаю, що я з першого разу не пройшов. Це мені трохи обідно, ну то нічого. Ну, у мене, звісно, цей фіат проти його фольцика, як у нього вже повністю там все почти стоїть. Та й. Ну нічого, я тепер маю злий, що я не пройшов його з першого разу. Так що я зараз його з таким запасом виграю, що тут він, як ви пам'ятаєте, мене обігнав, тут я першим їду. Швидкість я не буду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Задній, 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 задній. Тако перекриваємо поки що дорогу. Ну, не вийшло у нас. Якби я ще боком стояв, то гай ще би вийшло, він мене ще б якби розвернув, то взагалі би було круто, я би зразу би по газам. Ну, як ви бачите, він тут якось призупиняється, я не розумію як. Все, пока. Ну, як бачите. Я надіюсь, що я більше не буду проходити. Я буду тільки там так як гонки проходити, я не буду більше проходити з ментами. Бо було замало лайків, перегляди гай таке. Дякую також за перегляди. Ну, жалко, що лайків не було, так що я з ментами вже перестаю грати. Я буду або не на відео, але я ж взломав. Так що я не на відео буду знімати, якщо так. Але я верну поки що назад, якщо чесно. У мене також 28 тисяч. Так що... Бачите, я казав, що ми з запасом будемо вигравати, значить виграємо. Бо то я щось, бо я кажу, я тепер на джойстиках, мені щось не дуже добре, комфортно на них грати.
Також підскажіть якусь ігру, яку знімати, якщо чесно. У мене скільки там? У мене лише КС, Most Wanted і Самп, якщо є. Хіба якщо буде комусь інтересно, я почну проходити місії в GTA. Буде інтересно. Надіюсь, що буде теж смішно в деяких місіях. Хто хоче цього, пишіть в коментах «да». Потім ми підрахуємо у такі в прямому, якщо буде багато їх. Якщо не буде, то не будемо підраховувати, я сам уже вирішу. Але хотілося б на вас хоч трошки покластися. На перше лице ще переключилось, ну то нічого. На друге. Значить, поїхали. Зараз вибираємо два маркера. Ми прийшли. Поздравляем, вы теперь можете выбрать два маркери із Сані. Я завжди вибираю другий. Безплатний виход із тюрми. А потім таку считалочку. Еники, беники, їли вареники, еники, беники, гоп. Вийшов зелений матрос. Значить, третій. Завжди ця считалочка мене не підводить. Разовое скольжение соперника. Вы получили и победили соперника. В следующий раз, когда вы будете в гараже, найдете в нем новую машину. Мені ця считалочка завжди дуже везе на ній. І наш слідуючий противник, він клас, він кілік. Буде там тільки гонка спринт. У нього Lexus IS 300, він таз. І також у нього там той кремовий, темно, та й коричневатий наподобі. І у нього черепки там, новые машины и части. Теперь вы победили Сани, и местные магазины помогут вам за запчастями для машины. Потім, якщо треба буде, то ми купимо нову машину, вибачаюсь. Тепер перевіримо, чи я правду сказав, що у цього таза машина Lexus з черепками. Три машини. І коричнева, кремова, так темно. Ну от, як ви бачите, черепки. Тут і кіхті чи вогні. Не, це кіхті вроді би. Ви подивіться, який спойлер. Кому подобається його спойлер?
Лайкайте. Всім дякую за просмотр. Ставте пальці вверх. Всім пока.